Війна з Росією триває вже більше десяти років. Гаряча фаза війни вже більше трьох років. Україна втратила вже близько двадцяти відсотків своєї землі. І росіяни кожного дня наступають і окуповують ще і ще. Але найголовніше, що Україна втрачає українців. Мільйони людей виїхали, тисячі цивільних людей загинули від російських обстрілів, десятки, а може й сотні тисяч військових віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Ми дуже багато разів чули від нашої влади та провладних експертів казки про каву в Криму та кордони дев'яносто першого року.
Можливість звільнити Крим абсолютна. І якомога швидше, набагато навіть швидше, ніж Донецьк і Луганськ.
Взимку війна значною мірою стихне. І ось після зимки почнеться завершення цього конфлікту виходом на першому етапі на адмінкордони станом на дев'яносто перший рік.
Не боїтеся прогнози давати?
Ні, не боюсь.
Через месяцев шесть, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам обязательно, я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым, свободным, да, Крым, а в это время оттуда уже уедут все русские.
Визволення а, тимчасово окупованого півострова Крим, я впевнений, розпочнеться саме у дві тисячі двадцять третьому році. Скільки це займе часу, це вже інше питання, але активна фаза буде саме у дві тисячі двадцять третьому, це сто відсотків, і ми це все а, побачимо. Це
Вони будуть бігти з Криму і будуть бігти швидше, ніж з Донбасу.
Условно.
Но билет же купили в украинский Крым?
Билет у меня с открытой датой, билет, потому что я считаю, на двадцать третий год, я считаю, что двадцать третий год окончательно расставят все точки над «и», и эта война закончится.
Але, на жаль, реальність така, що вже дві тисячі двадцять п'ятий рік закінчується, а наші війська все далі і далі відходять від Криму. І як показує нинішня ситуація на полі бою, як показує ситуація з підтримкою України нашими західними союзниками, та навіть карта Deep State дає зрозуміти кожному, що всі ці гасла про каву в Криму виявилися казками. Багато експертів визнають, що повернути окуповані території військовим шляхом неможливо. Навіть Трамп про це говорив. І не тільки Трамп. Найвеличніший лідер сучасності теж вже не розказує казки про те, як росіяни будуть бігти з Криму, а визнає, що Крим деокупувати силою не вийде. І беручи до уваги всю цю інформацію, напрошується логічний висновок. Якщо повернути окуповані території військовим шляхом неможливо, тоді треба закінчувати воювати. Треба якомога швидше припиняти цю війну. Бо кожен день війна відбирає у України найкращих її синів і дочок. Я прекрасно розумію, що легко сказати «давайте завершувати війну», і дуже важко реально її завершити. Але для початку треба мати таке бажання. Бажання припинити бойові дії, припинити щоденні загибелі людей. І ви скажете: Артур, навіщо ти це говориш? Звісно, всі мають таке бажання. Всі українці хочуть якомога швидше закінчити цю війну. Але, на жаль, Це неправда. Є дуже багато людей, які не хочуть припинення війни. Переважно це ті, хто на цій війні наживається. Наприклад, мінти та ЦЦКшники, які викрадають цивільних людей і вимагають за них викуп. Навіщо їм припинення війни? Адже коли війна закінчиться, закінчиться і мобілізація, і мусора з ТЦКунами втратять свої шалені прибутки.
Як працює Т Ц К? Вони просто хапають людей, фактично це полювання на людей. Експерти оцінюють від нуль цілих вісім десятих до двох цілих однієї десятої мільярди євро щорічно тіньового обігу саме з Т Ц К.
Або чиновники, які зараз поставили Конституцію на паузу і мародерять по-чорному, списуючи все на війну. Війна все спише, думають вони і обкрадають українців безсовісно і нагло. До того ж, зараз Україна отримує мільярди доларів фіндопомоги від наших західних партнерів, які можна вкрасти. Навіщо таким чиновникам припинення війни? Вони ж не зможуть красти, бо війна дарує їм беззаконня і безкарність. Кормишкіна, Шурма, Задорожній, Резніков, Чернишов, Марченко. Всіх їх підозрюють у корупції під час війни, і всі вони гуляють на свободі, хоча провина деяких вже доведена. Війна все спише.
Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.
Ще є друзі чиновників-будівельники, які зараз, користуючись війною і завдяки чиновникам, обкрадають державу на будівництві фортифікаційних споруд, бомбосховищ. Ну, ви пам'ятаєте, як влада через своїх друзів закупала барабани в бомбосховища. І таких випадків сотні, а то й тисячі, де й звичайне будівництво за держкошти стало золотою жилою завдяки війні.
НАБУ і САП викрили корупційну оборудку у будівельній сфері за участі топ-посадовців держави. Про підозру у зловживанні службовим становищем, одержанні та наданні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі повідомили шістьом особам: чинному віце-прем'єр-міністру, колишньому державному секретарю міністерства, раднику міністра, колишній директорці держпідприємства, забудовнику, організатору схеми та службовій особі будівельної компанії.
Є військові, які сидять в штабах і високих кабінетах і мають дуже багато корупційних можливостей завдяки шаленим грошам, які зараз виділяються на війну. На оборону зараз витрачається два і два трильйони гривень, це чверть В В П країни. Коли війна зупиниться, такі гроші на оборону виділятися не будуть. І умовні майор Петренко або полковник Степаненко, які разом із такими покидьками, як Гринкевичі, обкрадали країну, не зможуть далі це робити.
І справа Гринкевичей – це лише один колосок в величезному корупційному полі. Таких Гринкевичів в Україні сотні. А ще є блогери, пропагандисти та журналісти, які продали свою незалежність і совість та брешуть за гроші, за бронь, за посади, які нахвалюють Єрмака, Зеленського, Татарова та просто обсирають і цькують опозицію або незгодних з лінією партії та тих, хто не продався владі.
Что вы к нам пристаете? Для нас вот герои Кожедуб, там все вот эти люди, что вы к нам пристаете? Что вы мешаете нам праздновать? Вот пришли, орете, там кинули вам там дохлого мяса кусок. Они же не, не признают вашу силу, ваши лозунги. Ты пошел, начал кричать, ты реально спровоцировал. Ну зачем? Что ты улыбаешься? Ну что ты улыбаешься? Пусть иди там на могилу Бандеры кричи, что вы девятого мая к нам сюда пришли? Ваше место еще теперь. А мы что, приехали или все? Вот это все, наверное, Путин привез, да, враження. Донбасі паспортів немає? В них немає паспортів України? Ти хочеш сказати, що на Донбасі воюють українці між собою? Скажи, это кто? Это не украинцы? Что вы довели людей, что они взяли автоматы в руки, а? Со своей мовой, да разговаривай как хочешь, я хочу на русском разговаривать.
Громадянство – це ж не лише права, це ж і обов'язки. Ну як це можна не розуміти? Держава вас мобілізує. Якщо <laughs> навіть не мобілізує, якщо держава вам каже, з'явіться просто в військкомат, станьте на облік. Ви маєте прийти і стати? Ну, як ви думаєте? Я думаю, маєте. А якщо вже ви вважаєте, що ви нічого нікому не маєте, і взагалі це, це не, не моя війна, да, і політика я не інтересуюсь, ну, звісно, то треба робити, як каже пан Петров. Викинув паспорт і все.
Блогери, пропагандисти та журналісти, які продали свою незалежність і совість та брешуть за гроші, за бронь, за посади. Яскравий приклад – це
Що я е, там українська Скабєєва.
яка зараз має таку медійність, такі прибутки, бере інтерв'ю у всіх лідерів партії, у деяких по декілька разів, облизує вождя і навіть несе дичину, що брат вождя воює.
Там люди зараз під оплески його підняли, але брат Єрмака воює.
Мосейчук вважає, що якщо ти не підтримуєш владу, якщо ти посмієш висловитися проти лінії партії, тоді до тебе завітають сучасні ен ка ве есні трійки Малюка.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Пані Мосейчук закликає чоловіків іти воювати, але свого чоловіка на фронт чомусь не відправляє.
А щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К. Іншого виходу немає. Ситуація на фронті не така, щоб жарти жартувати.
Так, чоловік Мосейчук Т Ц К і В Л К не боїться, і в окопах ви його ніколи не побачите. В нього, мабуть, ситуація така, щоб жарти жартувати.
В житті она значительно лучше.
Вона закликає всіх чоловіків проходити В Л К та йти на фронт і засуджує тих чоловіків, які виїхали за кордон. Але свого двадцятисемирічного синочка пані Мосейчук вивезла за кордон, бо вона його не для війни народжувала.
Я вже пояснювала, що син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант. Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова Виховувати їх для війни.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
Є ще один блогер, який каже, що він військовий, але з ефірів та студій Мосейчук просто не вилазить. Я про пана Карася, який зараз має таку медійність, такі перегляди, таку популярність на телемарафоні і на ефірах пропагандистів, а все тому, що обсирає опозицію, не критикує владу та дуже нахвалює пана Єрмака.
Стосовно ж того, що посилення там влади Єрмака, йому бачимо, що президент довіряє, і він, мабуть, за своєю роботою може впоратися, якщо, ну, в час війни воно так, як воно протікає, як воно зараз, тобто у нас там всюди є куча проблем. Ну, скажімо, якщо б це був якийсь некомпетентна людина, непрацездатний, або там, і, там, який тільки думав би, щоб собі набити кишені, ну так би не державна система не встояла. І, і якщо він був би агентом російських спецслужб, думаю, тоді би так не протрималася би держава. Зараз, да, от горіли корупційні ці історії, почалися якби рухи. Я думаю, рухи без Єрмака би не почались. Він якби сказав, що треба там от зачищати і робити.
Скажімо, зараз у Зеленського точно не володіють амбіції, бо у нього була слава, у нього є гроші, йому нафіг ці гроші не треба. Е, видно фізіогномічно, да, як людина міняється під час війни. Це, мабуть, саме хороше можна було бути, найменше необхідне благо, щоб, да, щоб він не, не думав про те, щоб щось заробити, у нього були якісь комплекси, там, е, нестача уваги, слави. В інтернеті масово кажуть, хай сини депутатів воюють, хай воюють поліцейські, хай воюють, я не знаю навіть хто, ну, вічна отмазка. Реальна причина, чого людина це каже, бо людині страшно, і вона думає вічно, що хтось замість неї хай воює.
Страшно, очень страшно.
За що ми воюємо? Хай воює за що? Це його війна, війна депутата. Депутат откуда? З іноземної планети взявся, його нам іноземці вибрали, його ж вибирають ті, хто кажуть, хай воюють депутати. Чи дітки, діти депутатів. Тому що навіть депутати воюють, та, в принципі, діти депутатів воюють.
Неповнолітні хлопці напилися і стали танцювати біля місця вшанування загиблих героїв під російську музику та топтати прапори України. Як виявилося, серед них були діти народних депутатів. Юнаки приїхали туди на люксових автівках та навіть заспівали пісню «Я русский».
Є ще один, чи то блогер, чи то пропагандист Офісу президента, любитель Московії та російська консерва Володимир Петров. Це кон'юнктурщик та приспособленець чистої води, людина без принципів та совісті, яка буде служити будь-якій владі. Раніше він працював на росіян, на регіоналів, кричав, що українська мова – це лайно, що українські військові обстрілюють цивільних, підтримував руський мір.
Выдохнем, давайте успокоимся.
Вот, а скажите, а...
Русские братья, украинцы братья. Мне, как человеку, у которого в первом паспорте было написано национальность русский, да, очень сложно э, делить теперь мир между украинцами и между русскими. Мы когда разговаривали вот с Лесем, Я сказал, что если бы это была война там с Румынией или с Польшей, то я бы, наверное, пошел. А так я, конечно, если меня там будут загребать в армию, я буду упираться всеми руками и ногами или проситься куда-нибудь в медчасть, перевязывать раны и дорезать там, да, ампутировать, да, что-то.
Хімвойска.
Потому что, ну, я вот честно, я не понимаю, как стрелять в сторону России, в сторону русских людей. Но это самый главный вопрос, на самом деле, потому что я могу поздравить всю украинскую армию, которая стреляет по мирным городам, и, и вот вам человек говорит, что там нет ни одного ополченца. То есть, когда вы стреляете в Донецк, то вы попадаете просто в людей.
А тепер Петров полюбив Україну, полюбив українську мову і, звичайно, полюбив Єрмака, Зеленського і Татарова. Але, звісно, це не любов, а проституція. Бо все це через гроші, безпеку, маленьку, але владу.
Я хочу, щоб всі знали, що я працюю на Єрмака. Вибачте, просто я працюю на Офіс президента, я працюю на Андрія Борисовича Єрмака. От. І якщо хоч якась собака буде на мене гавкати...
Війна дала йому шалені прибутки, шалені перегляди, навіть деяку владу, і він не приховує, що не хоче закінчення війни.
А вам не подобається тема, а, а якими ми будемо після війни?
А я ж з вами? Ні. Тому що я не хочу, щоб війна закінчувалася. Мені в ній дуже комфортно.
Упоротые долбоебы. Я другого слова подобрать не могу.
Але такий відвертий Петров один. Інші пропагандисти та провладні блогери не кажуть так відверто, що війна їм вигідна, що не хочуть припинення війни. Але іноді вони все ж таки випадково про це говорять.
Напевно, і Україні не те, щоби сильно вигідно було би перемир'я і заморозка російсько-української війни, тому що ми з вами можемо уявити, що станеться у разі заморозки російсько-української війни, буде скасування воєнного стану.
Україні не вигідно перемир'я, треба воювати далі. Як легко говорити такі речі, коли ти сидиш в теплій та затишній студії, їздиш по Києву в броньованому рейндж-ровері і маєш бронь від мобілізації. Перемир'я означає припинення загибелі українців. Як це може бути невигідно? І що поганого в скасуванні воєнного стану? Конституцію знімуть з паузи, людям повернуть права і свободи, людолови припинять викрадати людей, не треба буде донатити на дрони. Хм.
Що станеться у разі заморозки російсько-української війни, буде скасування воєнного стану, ще більше людей виїдуть з країни.
Чому Стерненко вирішив, що ще більше людей виїдуть? По-перше, влада говорила, що після закінчення війни для кріпаків кордони все одно не відкриють. По-друге, більшість людей виїжджає саме через війну. А якщо війна припиниться, навіщо їм виїжджати?
Это хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ще люди тікають від людоловів. Якщо війна припиниться, то людолови вже не зможуть викрадати людей. Тому навіщо людям виїжджати? До того ж, багато людей, які зараз живуть за кордоном, чекають припинення війни, щоб повернутися. Тому навпаки, люди почнуть повертатися, а не виїжджати. Щось я не розумію, звідки у Стерненка таке хибне уявлення про українців.
На нашу оборонну промисловість уже не буде такий великий фокус уваги, нам будуть значно менше допомагати наші європейські партнери, якщо взагалі будуть активно допомагати.
Так у нинішньої влади і зараз на оборонну промисловість не дуже великий фокус уваги. Багато заводів по виробництву зброї чи боєприпасів побудували зелені за свою каденцію. Багато власних ракет чи танків, чи літаків виробили або спроєктували.
Ні.
Навпаки, ці зрадники після свого приходу до влади цілеспрямовано руйнували наш український В П К та розміновували мости і кордони з Росією. Ці мародери не те, що нове створити не можуть, вони вже налагоджене виробництво в занепад приводять.
Браковані міни у Збройних силах. Шириться скандал навколо боєприпасів калібру сто двадцять міліметрів, які не вибухають і не долітають до ворожих позицій.
Перемир'я нам вигідно і важливо, тому що тоді ми зможемо вигнати зелену плісняву і на демократичних та чесних виборах обрати людей, які нарешті звернуть велику увагу на нашу оборонну промисловість. Чи Стерненко проти виборів? Може, його нинішня авторитарна влада влаштовує? Ану, подивимось.
Про Україну будуть говорити значно менше, а у нас всередині почнуться політичні чвари. І от Російська Федерація обов'язково вдарить іще раз в момент, коли ми будемо найслабшими. Не знаю, може під час виборів.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
У, який чудовий наратив Офісу президента. Не потрібні нам вибори, бо під час виборів Росія нападе. Боже, ну як можна так тупо і безталанно закидувати своїй аудиторії наративи Офісу президента?
Володимир Зеленський!
І чому це ми будемо найслабші під час виборів? Що це за маячня? Тому що депутати та кандидати будуть агітацією займатися і не зможуть взяти до рук зброю і дати відсіч ворогу? Багато ви знаєте депутатів Верховної Ради, які взяли зброю до рук і пішли державу захищати.
Пішов ти в сраку!
Я десь читав, що більшість Верховної Ради двадцять четвертого лютого вже в Ужгороді та Львові були, в Києві одиниці залишилися. Та й Зеленський, Єрмак, Арахамія, Шмигаль та інше шобло під час вторгнення в бункері сиділо, а не Київ захищало. Лише одна смілива людина з Офісу президента взяла до рук зброю і боронила Київ. Про це навіть Сполучені Штати знають.
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Тож після нападу росіян Україну врятували не депутати та кандидати в президенти, не потужні менеджери Єрмака, а звичайні люди, українці, які зняли свої рушниці зі стіни, залили коктейлі Молотова в пляшки і вийшли на вулицю захищати свій дім. І українці не були готові до вторгнення в двадцять другому році. Ми збиралися на шашлики замість підготовки, бо наша влада спеціально нас обманювала, що вторгнення не буде, щоб ми не підготувалися і не могли дати відсіч. Тепер ви розумієте мотиви нашої влади.
Якби ми це повідомили, а цього хотіли деякі люди, яких я не буду називати, тоді я втрачав би сім мільярдів доларів на місяць, починаючи з жовтня минулого року. І в той момент, коли росіяни напали, вони б нас захопили за три дні.
Сергій Стерненко відверто бреше, що ми будемо найслабші під час виборів. Це неправда. Просто Стерненко говорить те, що вигідно за Єрмакам. Вибори – це погано. Росіяни нападуть, коли будуть вибори. Ось і все.
Ми будемо найслабшими, не знаю, може під час виборів, коли стара влада вже відійде, а нова іще не прийде, хоча це ще питання, хто виграє вибори.
Сергій випадково сказав, що стара влада зміниться на нову, а потім зрозумів, що ляпнув зайве і швиденько виправився. Ще питання, хто виграє вибори. Вірить Сергій в можливість Зеленського і Єрмака. Хоча перші три роки їхнього царювання Стерненко в кожному своєму випуску гнав її в шию та закликав знести цю злочинну владу. Але зараз ця влада його влаштовує. Як так вийшло?
Я всего на свете член.
Словом, випробування миром для України може бути надзвичайно складним.
Що він несе? Випробування миром буде складніше за випробування війною. Я гадаю, що будь-яка адекватна людина бажає миру, бажає припинення війни. І якщо якась людина не бажає цього, то вона або неадекватна, або збагачується на цій війні.
Справді це величезна трагедія, коли, ну, мільйони людей або загинули, або стали каліками, або біженцями, ну, тобто зламані долі мільйонів людей через цих от прям фанатиків, шизофреніків, якихось пройдисвітів, які, ну, буквально вони стали, ну, взагалі мають якусь увагу, якісь гроші, якусь аудиторію лише завдяки цій війні. Да, щоб вони, ну, просто вони, вона їм життєво необхідна, їм треба, щоб ця кров лилася, або вони, ну, буквально от харчуються цим м'ясом війни. Да? І, ну, це з одного боку кумедно за ними спостерігати, з іншого боку це просто жах, да, що от це прямо якісь от демони із ада.
На цьому відео український блогер Денис Казанський говорить про російських блогерів та медійних людей, які завдяки війні отримали славу, популярність і гроші. І вони не хочуть, щоб війна закінчувалася. Поки іде війна, вони на плаву. В них є прибутки і популярність, і в них є попит. А коли закінчиться війна, вони все це можуть втратити. На Росії таких людей дуже і дуже багато.
Але, на жаль, в Україні такі люди теж є. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за лайки та коментарі. Вони дуже допомагають розповсюдженню відео. Якщо ви бажаєте віддячити мені за роботу копійчиною, в описі під відео є приват-конверт, на який ви можете закинути мені пару гривень. Або ставайте спонсором цього каналу. Кнопочка «Підтримати канал» теж є під відео. Ну і звісно, підписуйтесь. Тут ви почуєте правду. Пока!
У тебе, як одесита, немає зараз бажання мобілізуватися теж до лав Збройних сил або в якійсь інакшій формі брати там більш активну участь безпосередньо на передовій?
Ну, це ж це ж питання до мене не як до одесита, а як до громадянина, як до громадянина України.
Ну, як до громадянина, так.
В мене виникає таке бажання час від часу, так, дійсно. Проте мені здається, що я зараз на своєму місці більш ефективний. Але якщо мене мобілізують або з'явиться у зв'язку зі зміною військово-політичної ситуації в країні, не дай Боже, погіршення, тобто ситуації, я маю на увазі, така необхідність, я обов'язково повернуся.
Чи відомий блогер Сергій Стерненко в розшуку Т Ц К? Скандал на всю країну. Вже кілька днів українці обговорюють імовірний конфлікт головнокомандувача З С У Олександра Сирського і відомого волонтера Сергія Стерненка. Останній заявив, що головком З С У дав вказівку оголосити його в розшук Т Ц К і нібито злив його особисті дані росіянам.
Нагадаю вам, була ціла історія. Стерненка хотіли мобілізувати. Він про це почав кричати: ганьба, мене пресують, щось жахливе відбувається, мене хочуть мобілізувати. Потім покричав, далі наступила тиша, далі з'явилося його фото з Сирським. І далі вже сказали, що да ні, ні, Стерненка куди мобілізовувати не треба. І після того якось Стерненка, він, ну, він і до того не був критичним, а тепер взагалі став, знаєте, як до рани прикладай. Все в нього гаразд, любить владу, все добре.